Знаєте, що 26 жовтня відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. Петро Олексійович Порошенко розпустив парламент, який не здатний приймати закони, які потрібні для реформування нашого суспільства, економіки, прийняття тих законів, щоб ми війшли в євроінтеграцію. Це було правильне рішення, і його підтримує, повірте, більшість українців. Для чого потрібні вибори? Да дуже просто. Для того, щоб обрати Верховну Раду, яка прийме більше 70 законопроєктів, які лежать в Верховній Раді і не розглядаються цією владою, яка складається половини прихильників Януковича, колишнього президента. Чому вони не розглядають ці закони? Тому що вони їм не потрібні. Але вони потрібні нам, потрібні Україні, потрібні кожному українцю. Я думаю, що Верховна Рада буде обрана, обере нормальний уряд, який буде працювати, перш за все, на Україну, на кожного українця і на наш народ. У нас так сталося, що вперше в історію незалежності України Петра Порошенка обрали, українці обрали в першому турі. Це велика довіра, яка зобов'язує нашого президента і його команду виконати все те, що він обіцяв людям в період виборчої кампанії. І знаєте, він, я впевнений, виконає свої обіцянки. Перш за все, Петро Олексійович обіцяв, що він буде добиватися миру, миру на Сході. Для чого потрібен мир? Та дуже просто. Україна, українці завжди були миролюбивою нацією. Нам не потрібна війна. У нас дуже нормальні стосунки з російським народом. То, що розв'язано, воно протирічить нашому духу, нашій моралі. Нам потрібен мир для чого? Перш за для того, щоб не гибли наші хлопці на Сході. Для того, щоб ми зробили реформи і краще жили. Зробимо реформи, будемо краще жити, і це буде відповідь нашого президента на ті запроси, які йому, запити, які робили українці в період виборчої кампанії. Я іду в Верховну Раду кандидатом по 213 округу, тому що я належу до команди президента. Перед тим, як дати згоду балотуватися, у мене була зустріч. Ну, не одного я, нас було декілька чоловік. І президент з нашою командою, яка йде на вибори по мажоритарному округу, Ну, була така проста, нормальна людська бесіда. І він сказав, що нам треба зробити те, що ми обіцяли. Ми повинні виконати перед людьми наші обіцянки. І ми їх зробимо. Ми повинні йти на вибори, ми повинні змінити, перереформувати Верховну Раду, вибрати уряд реформаторів і зробити те, що ми обіцяли. І я впевнений, що ми це зробимо. Тому що настрій в суспільстві тільки такий. Ми не можемо далі жити так, як ми жили до Майдану. Я і моя команда з першого до останнього дня, як і ви, багато з вас, були на Майдані. Чому ми стояли на Майдані? Та ми не хочемо жити в тій країні, яку нам пропонував Янукович і його команда. Ми не хочемо жити в корупції, ми не хочемо жити в тому хабарництву, яке було розвелось. Ми не хочемо жити в тій країні, коли бізнес гнобився, відбирався, забирався, а людей невинних садовили в тюрми. Ми це знаємо, ми це все пройшли. Декілька слів про Майдан. Ви знаєте, Майдан багатьох змінив. Він змінив всіх нас. І головне, що ми винесли з Майдана, це те, що ми винесли з Майдана, це гідність нашого народу, наших людей, кожного з нас. Це свобода, за яку ми там бороли і загинула наша Небесна Сотня. Це майбутнє. Майбутнє для нас, для наших дітей, для наших онуків.